Першому єдиному президенту Радянського Союзу Михайлу Горбачову заборонили в'їзд в Україну. Рішення ухвалила СБУ після інтерв'ю газеті The Sunday Times, в якому Горбачов публічно підтримав анексію Криму. Він сказав, що приєднання Криму і Севастополя до Росії в березні 2014 року було правильним рішенням Путіна. В'їзд Горбачову заборонений на 5 років. Ну, нагадаю, Михайлові Сергійовичу 85. Він запевняє, що приїжджати в Україну не планував, ну що цілком ймовірно. А от коли в Україну повернеться решта бранців Кремля? Після звільнення Савченко це питання постало з новою силою. Які шанси на обмін Сенцова, Кольченка, Афанасьєва, Солошенка та всіх інших? Ось що з цього приводу сказала перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко, яка, власне, літала за Савченко в Ростов. Давайте зараз послухаємо.
Ми дуже сподіваємося до кінця місяця ще мати позитивні новини щодо двох політв'язнів, які мають важкі хвороби. Це Геннадій Афанасьєв і Юрій Солошенко, і вони утримуються в російській тюрмі сьогодні. Власне, ну і, звичайно, на порядку денному залишається питання звільнення заручників на окупованих територіях. От за останньою інформацією Служби безпеки України, це 114 заручників.
Ну і цього тижня в Росії винесли вирок ще двом українцям. Станіслав Карпюк отримав 20 років тюрми, а Микола Клих – 22. Чергове політичне судилище українців засудили за нібито вбивство російських військових під час Чеченської війни 94-95 років, хоча обидва мають алібі і заявляють, що взагалі не були в Чечні в той час. До речі, інший чоловік, який сам казав, що різав російським військовим голову як баранам, нині очолює Чечню і всіляко підтримує своїх бойовиків, які їдуть на український Донбас. Цього тижня на Східному фронті Україна понесла серйозні втрати. Найбільші за останні місяці. Вчора п'ятеро загиблих, перед тим ще восьмеро, серед яких комбат 72-ї механізованої бригади Збройних сил Андрій Жук. Його позивний «Мауглі» на передовій був легендарним. Колеги Андрія пишуть, що його поранили, смертельно поранили під час бою з диверсійною групою. Наші хлопці потрапили в засідку. Президент Порошенко дав доручення нагородити героя посмертно. Подробиці кривавого тижня перемир'я у Юлії Плісенко.
Одразу дві труни. Поряд родичі, побратими і просто небайдужі люди.
У Києві прощаються з бійцями батальйону «Айдар». Сергій Баула і Микола Куліба. Обидва свою боротьбу починали з Майдану. Згодом звідти ж відправилися на фронт. І от айдарівці знову на головній площі країни.
Все менше і менше стає.
Побратими й досі не вірять, що проводжають Ворона і дядю Колю, яких звали на фронті в останню путь.
Я ще в неділю хотів привітати його з святом Миколи. Він не брав трубки, потім недоступен, думаю, в понеділок ще передзвоню. А в понеділок вже мені подзвонили, що його немає.
Цього тижня чи не найсумніша статистика втрат протягом останнього часу. 34 поранених і 14 загиблих. Попри на так зване перемир'я, Дніпропетровська лікарня Мечникова, що від початку війни прийняла вже майже 3 тисячі українських військових, заповнена.
За выходные к нам поступило 14 человек, 4 человека очень тяжелых. Буквально вчера к нам поступило семеро ребят, двоих доставили железнодорожным транспортом, очень тяжелых. Сразу пошли в операционную.
90% травми не кульові поранення, а мінно-вибухові. Саме такі внаслідок обстрілу забороненої мінськими домовленостями зброї отримав і цей боєць.
Що обстріл був 152 калібром. Селезенку удалили, рука там пошкоджена, нога пошкоджена. Так, грудна клітка.
Є жертви і серед цивільного населення.
Больно, що ти робиш? Моя дитина працює тим.
Где взрыв был? Смотрите по сторонам, чтобы не было растяжек больше.
Так ноги больно, що ви ноги робите?
Втрати по всій лінії фронту від Щастя до Широкіного бойовики активно застосовують артилерію, самохідні артустановки і міномети.
От 120-го снаряда. Вот они так 6 в ряд лежат. То есть батарея работала.
Дісталося навіть моніторинговій місії ОБСЄ. Спочатку бойовики збили в небі над Горлівкою їх безпілотник, а потім ледь не підстрелили неподалік Авдіївки самих спостерігачів.
Група попала під обстріл якраз під час патрулювання. Ніхто з них не постраждав, і наразі всі вони знаходяться в безпеці.
Саме на цій Ясинувато-Авдіївській ділянці фронту вже третій місяць найгарячіше. Бойовики кружляють навколо промзони, намагаючись вибити українських армійців з зайнятих ними позицій.
Могут сразу работать по нескольким опорным пунктам. У нас начинается перестрелка, рядом на позициях начинается перестрелка, сразу начинают по нескольким точкам работать.
Найбільше дістається так званій промці. Терористи щодня гатять з артилерії і мінометів як по укріпленням ЗСУ, так і по житлових кварталах. Цього тижня зафіксована рекордна кількість снарядів, що прилетіла з території підконтрольної бойовикам.
Это нельзя назвать никаким перемирием, потому что оружие, которое применялось, там 120 мм, 152. 300 снарядов – это разрушение инфраструктуры, сбитые линии электропередач, горевшая техника, погибшие люди.
Є загиблі і внаслідок підриву на фугасах і розтяжках. В Новогнатівці підірвалась розвідувальна рота 72-ї бригади. Поранено 8 бійців.
Они устанавливают, постоянно устанавливают мины. Я так понял, они устанавливают регулируемые мины, которые взрываются от заряда.
Українські військові кажуть, ворог активно укріплює свої позиції.
Мы видели, рыли окопы не военные, гражданские. Целый день с утра до ночи. Была возможность, скажем так, ликвидировать. То есть они окоп вели в нашу сторону. Но побоялись. Или это могли быть пленные, или гражданские.
А у районі Зайцевого протягом останнього місяця бойовики навіть на кілометр просунулись вперед.
Роют окопы, они проводят грунт тяжелый, камень, поэтому взрывами роют себе окопы.
На додачу до Авдіївки і Зайцевого, Станиці Луганської і Широкіного, що вважаються традиційно гарячими точками, новий вогник запалав і на Волноваському напрямку, саме на околицях Новотроїцького. В середу бойовики спробували штурмувати тутешні позиції наших армійців. Українські бійці дали відсіч і навіть знищили одну ворожу БМП.
Вот это заебись! Горит бэха!
Та вже в ніч на суботу терористи помстилися, накривши цю ділянку фронту градом. Застосування реактивної артилерії не спостерігалося від зими. Мало того, бойовики продовжують накопичувати зброю і техніку, заборонену Мінськом.
Ми фіксуємо факти перекидання до лінії зіткнення озброєння, саме яке заборонено мінськими угодами. Це і танкові підрозділи, це артилерійські підрозділи, особливо небезпечне – це реактивні системи залпового вогню. Ми фіксуємо гради і в Макіївці, і в Горлівці, і в Ясиноватій. Загалом протягом доби фіксується 5-6 фактів порушення мінських домовленостей по переміщенню важкого озброєння.
Українським військовим натомість суворо заборонено порушувати мінські домовленості.
Начальник АТО генерал Бессараб запрещает открывать огонь из артиллерии в ответ. И, соответственно, пока мы не ответим хотя бы пару раз, в нашу сторону будет лететь вот в таких количествах.
А поки наші гармати мовчать, ворог стягує до лінії фронту все нові сили.
Здійснюється планова чергова ротація саме офіцерів Збройних сил Російської Федерації, які зараз заміняються, деякі залишаються на тих же позиціях, а деякі навіть отримують підвищення на посаду.
Українські бійці тим часом продовжують гинути. Сьогодні в центрі Києва знов лунали прощальні слова. В останню путь проводили комбата 72-ї бригади Андрія Жука, якого побратими знали за позивним "Мауглі".
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж
Юлія Плісенко, Юлія Кірієнко. Факти тижня.